Наш екіпаж працює за девізом «Сила і честь».
Проводимо пошук, переслідування, коригування по противнику.
То це передусім радість. Ти розумієш, що на одного вбивцю стало менше.
Мені тридцять дев'ять років. В Державну прикордонну службу я потрапив одразу після навчання, закінчивши місцевий виш. І з тих пір досі служу десь сімнадцять років вже. В далекому дев'яносто дев'ятому році, коли Андрій Шевченко перейшов з «Динамо» до Мілану, і я тоді зрозумів, що все, Мілан – це моя команда. Відтоді вболіваю за них. І обрав собі такий позивний, щоб якось надихатись.
Почав проходити службу з вісімнадцятого року. У чотирнадцятому році я ще був цивільною особою, працював за кордоном. Зараз працюємо в основному на Запорізькому напрямку.
Мій, так сказати, бойовий шлях почався з цього населеного пункту, тому вшанував його пам'ять. Страшно було дуже. Як у всіх. Не знаєш, що буде далі, дуже страшно.
Я був в готовності, як і весь підрозділ, почули вибухи ракет в місті. І з тих пір це як один день вже триває четвертий рік. З початку вторгнення ми приймали участь в Херсонській операції, в звільненні багатьох населених пунктів.
За цей час війни я побував на Херсонському та Запорізькому напрямку.
Скрізь важко. Скрізь важко по-своєму. Є своя специфіка роботи на кожному напрямку. Найбільше мотивує, коли дзвонять рідні і кажуть, що в них все добре. Це є основна мотивація нашої роботи. Працюємо на крилі, на Б П Л А, проводимо пошук, переслідування, коригування по противнику. Це важлива робота для мене, тому що я знаю, що я стою на захисті своєї держави, своєї родини та батьківщини.
Одним з найбільших уражень за час повномасштабного вторгнення по нашій розвідці це була колона Уралів та КАМАЗів, завантажених гарматами та іншими припасами. Коригували ер ес зе ве «Хаймарс» доволі вдало. Знищено декілька вантажівок, гармати.
Коли я бачу, що артилерія або наш еф пі ві досяг мети і знищив, там, пусть то буде вантажівка, транспортний засіб чи просто, ну, людиною назвати важко, ворог, то це передусім радість, і ти розумієш, що на одного вбивцю стало менше.
Наш основний безпілотник е, призначений для е, розвідки та пошуку і коригування е, цілей е, на території противника. Це основний вид нашої діяльності. Скупчення ворога, військову техніку, роботу ворожих засобів ураження, тобто коригування наших засобів ураження, супровід цілей. Коли працює розвідкрило, то ворожа активність е, набагато менша. Бо вони теж люди, вони бояться, що їх виявлять і вб'ють, тому це таким чином впливає.
Цілей було дуже багато знищено від пунктів постійної дислокації, колон, різних засобів ураження противника, живої сили противника. Бачимо, що роботи дуже багато, тому що противник не стоїть, противник рухається, поповнює свої сили.
Для мене це кожен, хто зараз боронить Україну. Я думаю, це просто залізні люди. Я їми пишаюсь.
Бажаю побратимам та посестрам триматися міцно, борітися поборемо. Я мрію знищити ворога, жити в вільній нашій державі, жити спокійно, працювати на країну, на розвиток, на свій розвиток особисто.
Ворога везде багато, його треба знищити, і для цього потрібні сили. Хочу побажати побратимам та посестрам та, напевно, перш за все удачі, бо в нашій справі без, без неї нікуди. По-друге, сил, наснаги, ну і віри, віри в те, що перемога буде за нами.
Я мрію, щоб війна пошвидше закінчилась та взяти родину і поїхати в Італію у відпустку, а там далі подивимося.
Ой, в мене є маленька мрія. Це е, зі свого літачка побачити е, свій дім. Це буде значити для мене, що перемога вже близько. А велика, щоб вони всі здохли.